Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимось Запоріжжя область, тому що ви дуже просите дивитись, я іноді просто не встигаю. Трошки хочеться подивитись рух на фронті більш детально, тому що дуже багато всіх питань. Запоріжжя, не забувайте підписуватись. Запоріжжя. Знову юстиція, знову правосуддя, знову хочемо почути, що прийнято якесь важливе рішення. Що в нас вже не вийде обдурити. Тут хтось при владі намагається замісти шляхи, свої сліди, намагається ввести народ в оману. Щось може розслідуватись, ми просто так офіційно не розголошується. Щось з грошима. Де гроші? Де гроші? Було багато, тиша, куди витрачено? Запоріжжя. Таємний план щодо міста, надія, що на якесь покращення, таємний план наш. Тобто, чому таємний? Тому що він дуже важливий. Як все змінити в місті, як зробити на краще, як просто, знаєте, ситуацію перегорнути на більш легку, щоб була легкість, щоб була впевненість у місті. Реалізується той план? Так. Буде підтримка. Вивозять людей, везуть людей з окупованих. Чому з окупованих? А чому з окупованих? Якийсь договір. Не знаю. Може, якийсь шлях відкриють на виїзд з якихось окупованих або прифронтових. Чомусь сказала з окупованих, хоча ми ж розуміємо, що то наразі неможливо. Але кажуть, що буде можливість. Не знаю. Подивимось. Цікаво. Запоріжжя. Шлях відкриваємо. Знову правосуддя, юстиція.
Нам треба більше підтримки. Більше грошей, більше справ, більше підтримки. Вперед-вперед військові йдуть. Десь з повітря ми ворога атакуємо. Показує тільки чомусь зовнішні плани. Знаєте, що в місті, на місто нема такої концентрації уваги, як на все, що відбувається навколо міста. Тобто все, що відбувається навколо міста, це задля того, щоб Запоріжжя вистояло. Є таємний план, знову показує важливий, і відкривається шлях. Хоча тут трошки іноді чую такі скептичні настрої щодо запорізького напрямку, але то, що я бачу, є можливості. І ми будемо їх використовувати собі на радість. Запоріжжя. Рух вперед-вперед. Ну, наші рухаються, я не знаю, хто там скептичний. Тут можливий такий момент, що якісь дії проведено, потім затишшя, потім наступного кроку чекаємо. Все це сплановано, заплановано. Дивимося, як реагує ворог. Запоріжжя обстріли. От не хочу нічого сказати, вони кудись... Ні, буде обстріл. Хотіла сказати, що є можливість уникнути. Буде. Та що ж таке? От як буде, як відчуття буде здаватися, що трошки притих ворог, але то буде оманливо. Він знову вдарить десь склади, щось біля води, там, де він вважає, що військові. Там є небезпека. Або дійсно військові об'єкти. Ну, кажуть, є можливість захистити цивільних. Але це на більш таку туди, далі, перспективу, 5-7 днів туди, що хтось як наведе на якийсь об'єкт. Отут би я, знаєте як, от коли тихо, добре, сонце світить, не ходьте там, де багато людей, не треба туди ходити. Вас же ж попереджали, скажуть. Ну, або так швиденько, знаєте. Зробили свої справи і все. Тому що якесь буде затишшя перед буревієм. Так, Пологи.
Якісь гарні новини звідти, якісь можливості нові для нас відкриваються. Але там буде руйнація. Ну, ми там трошки. І орки щось своє підірвуть. Токмак. Боже, якийсь обстріл знову з-під Токмаку по нам, по Запоріжжю. Вони як там звіріти будуть. Є якийсь план по Токмаку важливий. Чомусь там під Токмаком втрати наші великі показують. Але ми також ворогу завдамо великих втрат з повітря. Василівка. Василівка. Змінимо план щодо Василівки. Василівка, там дуже гучно у вас буде. Небезпечно біля водойми. Мелітополь. Небезпека для цивільних. Небезпека застосування важкої зброї там. Небезпека. Щось вони самі можуть спалювати. Ну, показує суто військову ситуацію. Така була карта перед тим, як в Оріхові дуже сильно прильоти пішли. Бердянськ. Вони там щось намагаються захищати. Знову показує, що там будуть себе дуже погано поводитись військові, місцеві, ворожі. Господарі життя, Енергодар. Щось буде палати поруч з містом, обстріли. Не, ну, гучно, небезпечно. Не подобається мені ситуація. АЕС. Важливий план, треба мовчати. Чомусь ми там дізнаємося, що хлопці наші десь поруч загинуть. Гуляйполе. Від зіткнення з ворогом відкидаємо їх трошки. Оріхів. Горить Оріхів, палає. Обстріл. Обстріл міста. І ми з-під міста б'ємо по ворогу. Вільнянськ. Вільнянськ, небезпека прильотів.
Небезпека прильотів знову. Ні. Може бути дуже гучно. Вільнянський район може бути ще гучніше. Щось зіб'ємо ще на підльоті до міста там, з того боку. Ну так, поки що. Фіналізуй по області. Ну, тут кажуть, можливо, якесь затишшя, наші військові відпочинуть і ті, а потім буде гучно і небезпечно для цивільних.